Мабуть, найбільший дар когось любити. Та відчуття, що йдеш не навмання, і маєш ціль, і є для кого жити, і є кому всміхатися щодня. І вже нема чиєсь, є тільки наше, бо поряд з тим, хто рідний, і в думках, коли ти любиш, то вже не важить ні відстань, ні різниця у роках. Любов до чоловіка, до дружини, до сина, до дочки чи до батьків — це так прекрасно. Мати ту людину і радіти, що колись її зустрів. Любити можна віддано і щиро, хоч молодий, а чи вже старий. Любов сповняє серце наше миром, бо для любові нас Господь створив. Ні, не могли б щасливими зробити ні гроші, ані тисяча підков. Мабуть, найбільше щастя — це любити і знати, що взаємна ця любов.